До слова хотіла запросити отців, які є присутніми на цьому чудовому святі.
Ми зібралися сьогодні на таку величну подію, гарну і прекрасну, тому що відбувається радісна подія в нашій родині. Сьогодні взяли шлюб і хочуть об'єднати своє життя наш Андрій і наша Сніжанна. І тому, звичайно, побажати їм знову і знову хочемо довго щасливого життя в любові, в здоров'ї і під мирним небом, звичайно, щоб були діточки, майбутнє, і наша Україна так само процвітала завдяки вам. А зараз, за нашим християнським звичаєм, кожна велична подія завжди і нашими дідами-предками починалась із святої молитви. Почитаємо молитву, щоб Господь благословив нам це весілля, страви і цю нашу забаву.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сам, Христе Боже, благослови їжу пиття рабам Твоїм, бо Ти завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всім смачного, ангела-хоронителя.
Зараз подякувати тим людям, дякуючи яким ми маємо сьогодні ось таку чудову змогу святкувати ось це чудове свято, подякувати нашим захисникам і нашим З С У. Тому я попрошу зараз всіх спільно заспівати наш державний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!